І пам'ятаєте, я вам обіцяла сьомий, останній компонент. Study Less з самого початку започатковувався як онлайн-проект, але ще до війни ми прийняли рішення, що ми хочемо зустрічатися з нашими студентами. Я дуже тактильна людина, я хочу обійматися зі студентами, я хочу ось так поспілкуватися. А саме тому ми прийняли рішення зараз відновити цю ідею і організовувати в різних країнах, в Україні та країнах Європи, Канаді. Наші студенти розкидані по всім країнам світу. А саме тому ми плануємо найближчим часом організовувати всі зустрічі офлайн. Давайте будемо ходити разом до квестів, музеїв, ресторанів, аеропортів та спілкуватися англійською мовою, робити те, що ми з вами любимо робити. А ми, звичайно, виступимо тут модераторами цього спілкування і організуємо це саме для вас. Ну що, ми чекаємо вітань з днем народження нас. Ура! Study Less! 4 роки.